Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року, один і чотири бензиновий двигун на турбі, на турбіні. Автоматична коробка перемикання, типу Aisin, японська, все круто, все чітко. Е, Передній привід, шістнадцятидюймові легкосплавні диски, синій, синій колір, машинка у нас м, американка, в дуже гарному стані, має сто тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Отакі от має ДХОшки, подивіться, як виглядають. А, всередині в салоні нас зустрічає отакий от текстильний двокольоровий салончик, світло-сіренький, е, темно-сіренький, виглядають досить таки класно. Мультикермо у нас з круїз-контролем. Всередині зустрічає також панель приладів, на якій ми бачимо, що сто тридцять сім тисяч кілометрів, ну, з маленьким, е, є у нас пробігу. Кондиціонер заправлений, дує класно. Отака магнітола з сенсорним дисплеєм, з камерою заднього огляду. Виглядає вона ось так. Е, має проекцію на, е, асфальт, тобто можеш, в принципі, класно орієнтуватись. Е, надійна коробка автомат. В принципі, спереду це все. Йдемо далі. Задній ряд сидінь виглядає ось так. Має збережений стан. Є отакий от, е, підлокітничок тут для якихось речей, речей і от така от, е, зарядочка, якщо в тебе є патрончик під зарядку. Так машинка виглядає ззаду наперед. Ну, знаєте, Jetta — це такий урбаністичний автомобіль для пересування містом. Е, Рекомендуємо ми цей автомобіль, тому що він в дуже гарному стані, він із, е, серії «Сів да поїхав». Е, До речі, датчики тиску шин також є, тобто, якщо, не дай Бог, десь проб'єш колесо, вона тобі це покаже. Е, Приїжджай до нас, е, купляй як за повну вартість, так і можеш взяти у лізинг від п'ятнадцяти відсотків перший авансовий внесок і від одного до п'яти років строком. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.